Доброго вечора. Сподіваюся, що ви дуже засумували за «Почитай мені на ніч». Давненько мене не було. Доброго вечора. Я знаю, що ви чекали. Я знаю, що у вас гарний вечір, ви гуляєте, відпочиваєте. Україна моя, привіт. Мене звати Оксана, я сьогодні в ефірі з рубрикою «Почитай мені на ніч». Буде щось цікаве, цікавеньке. Знову хочу поговорити про любов. Щойно в мене була дуже інтенсивна насичена сесія з однією класною, класною панянкою. Так багато про що вдалося поговорити, відкрити очі на щось. І обожнюю клієнтів, які відгукуються Сергію доброго вечора. Давно мене не було в ефірі, дякую за увагу. Як справи, як ся маєш? Що у вас відбувається, звідки ви дивитесь, як, як проходить вечір, як проходить тиждень, які зміни відбуваються у вашому житті, над чим ви працюєте? Доброго вечора. У мене така гарна музика. Так. Хто онлайн, під'єднуйтесь, якщо є змога, якщо немає змоги, все вогонь. <laughs> Класно, все вогонь. Всі такі бударі. Ну, це добре, коли життя вирує, бурх, бурхлить, бурхливе життя, коли воно, то багато чого вдається. Побачимо, який у нас сьогодні ефір вийде. Вчора був спонтанний, дуже класний. Що в тебе доброго? Збираюсь їхати в подорож. Вже все сьогодні встигла, вечеря приготовлена, діти помиті, всі накормлені. Буде трошки часу для мене. У мене цілих два дні буде без роботи, тому я просто, <laughs> просто два дні без роботи. Радію можливості. Вдячна за можливість за таку. Хочу поділитися сьогодні тим, як же ж так зробити, щоб у тебе закохалися. Причому, коли ми говоримо кохання або любов, це не завжди щось романтизоване, романтичне, інтимне. Це може бути будь-яка, будь-який вид любові. І в дружбі, і в товаристві, і на роботі. Любов така. І я сьогодні не хочу дуже довго говорити про розумні речі, хочу коротко, стисло, але про головне. А, любов актуальна. Вона актуальна всім. І я хочу розповісти таку історію, яка сталася з однією молодою юною американкою. Ми не знаємо її ім'я, нехай вона залишиться для нас загадкою або загадкою. У однієї молодої американки було два шанувальники – Білл і Чарлі. Обидва, обоє вони були шалено закохані у дівчину. Вони просто з ума з неї сходили від неї.
І американка молода ходила на побачення. У п'ятницю вона ходила із Білом, а у суботу вона ходила з Чарлі. І такі побачення, такі зустрічі тривали досить довгий період часу. Дуже довго. Дівчина насолоджувалася увагою чоловіків, які її кохали. І вона знала, що одного дня їй прийдеться прийняти надзвичайно важке для себе рішення обрати або Біллі, або Чарлі, і залишитися з кимось із них з одним. Але вона думала, що цей день же ж не так швидко настане, і у неї є ще уйма, уйма, уйма прекрасних вечорів попереду без необхідності приймати рішення. Але все дуже швидко змінилось однієї п'ятниці. Зазвичай в п'ятницю вона пішла на побачення із Білом. І якраз перед десертом Біл зробив їй пропозицію. Він дістав каблучку і запитав їй сокровенне запитання, і дівчина була настільки спантеличена, що вона не зразу знайшлася, що відповісти. Вона сказала: я подумаю, мені потрібен час. Біллі розлютився і відразу ж завіз її додому. Він плакав, йому було супер боляче. А в суботу американка пішла на зустріч із Чарлі, на побачення з Чарлі. І все змінилося в суботу також, тому що якраз перед десертом Чарлі зробив їй пропозицію. І юна леді теж зніяковіла і сказала: я, я, мені потрібно подумати. Чарлі зі сльозами на, на очах теж розізлився і завіз її додому. Пані не знала, що їй робити, адже виклик, який став перед нею, був надзвичайно болючим і важким. Привіт, Танюш. Величезний виклик обрати з двох. Обидва хлопці їй подобалися, обидва хлопці її кохали. З ким же бути? І тут, звичайно, на допомогу їй прийшла чарівна фея, хрещена мама. Фея сказала: та, що ти там плачеш? Давай зараз все порішаємо. Бери листок бумаги, бери ручку і сідай і пиши. Сідай і пиши відповідь на одне запитання. Що ти любиш найбільше у Білові, коли ти з ним? Або що ти любиш найбільше, коли ти з ним? Що ти любиш? Що ти любиш найбільше, коли ти з ним? З Білом або з Чарлі? Завдання не здавалося дуже важким. І тому юна пані сіла і зробила диво.
І тут прийшла до неї відповідь, прийшла відповідь. І їй прийшло ім'я Чарлі. Чарлі. І дівчина зрозуміла: о, Чарлі, я вийду заміж за Чарлі, я люблю Чарлі, мені подобається Чарлі, я хочу бути з Чарлі. Фея, хрещена мама, знову повернулася і сказала: ну що, диво сталося, класно, давай розказуй мені всі деталі. І дівчина пояснювала, що коли вона писала вправу, то їй прийшло відчуття інтуїтивне з ім'ям Чарлі. І фея каже: ну, продовжуй, давай мені ще, розповідай. І дочка хрещена феї каже, що ти знаєш, коли я з Білом, то він дає мені таке почуття, ніби він найкраща людина на планеті, найкраща людина у всьому всесвіті. Привіт, Дашуня. І фея спантеличила, сказала: який Біл, подожди, ти ж сказала, що Чарлі. І дівчина продовжила: але коли я з Чарлі, то у мене є відчуття, що я найкраща людина на планеті. І ця дуже коротенька повчальна історія, притча, яка говорить про любов, яку ми всі так прагнемо отримати, яку ми віддаємо так, як вміємо, і іноді не отримуємо навза- навзаєм нічого. Ця притча показує те, що коли ти хочеш, щоб тебе любили, щоб до тебе гарно відносились, щоб тебе поважали, щоб тебе приймали, тобі треба дати тій іншій людині відчуття, що вона найважливіша. Одна єдина, найважливіша людина на планеті. І нехай це буде твій чоловік, чи твоя дружина, чи твоя дитина, чи твоя подруга, чи твоя сестра, чи твої батьки. Чи важко це зробити? Мабуть, важко. Якби це було легко робити, всі б це робили, і все було б чудово, ні у кого б не було сліз через те, що хтось когось не любить або недолюбив. І коли ви свідомо підходите до цього питання і можете запитати себе запитання, чи я проявляюсь так, чи даю я тій людині, яка знаходиться поряд зі мною, простір сяяти. Повагу, увагу, любов. Чи коли я з цією людиною, я завжди стовбичу в телефоні, відмахуюсь, здається, що її слова не потрібні, або, знаєте, як часто буває, дзвонить мама, трубка скидається, але якщо хтось, типу, більш важливіше, ніж мама, телефонує, трубка зразу ж береться. Так, як ви проявляєтеся? Як ви закохуєте у себе? Чи закохуються у вас люди? Цікаво було б почути, що ви думаєте, і чи взагалі тема любові для вас актуальна. Я думаю, актуальна вона для кожної людини. Як ви даєте любов саме собі? Як ви сяєте? Як ви створюєте простір для себе, Коли ви знаєте, що ви найкраща людина на цій планеті. Як ви не очікуєте від інших, щоб вони створювали вам цей простір, а ви починаєте створювати цей простір для інших, а також для самих себе. Так, у нас тут є ще люди. Дякую всім, хто доєднується. Мені приємно, що ви є, що ви слухаєте. Сьогодні буде коротенький ефір. Я хочу задати таку тему, тему любові, як закохати, як закохати у себе. Можливо, у когось є інша формула, можливо, хтось знає, як це можна зробити ще. Так, мені хтось зателефонував. А що ж ми тоді робимо, коли люди в нас не закохуються, нас не обирають? Що ми робимо, коли навколо нас плачуть, або ті люди, які знаходяться з нами поряд, плачуть? Який вибір ви зробите? Малесенька-малесенька історія, малесенька притча про любов. Буду рада почути ваші коментарі, ваші зауваження, ваші висновки. Нехай у вас у житті буде багато любові, і нехай ви сяєте, і нехай ви робите інших такими, які сяють. Я бажаю вам тихої, мирної ночі. Цього тижня більше я не вийду в ефір з притчею на ніч, почитай мені на ніч, але сподіваюся, що вже з наступного тижня буду більш у ресурсі для того, щоб поговорити про, про щось значуще та велике. Мирної ночі. Цілую, обіймаю. Hey, Jordan, nice to see you. Nice to see you. I'm just finishing off. На добраніч. До побачення.